Збірна України двічі поступилася на старті Ліги Націй, і зараз у них є шанс трішки виправити ситуацію, якщо, звісно, українці переможуть у двох матчах проти Грузії та проти Чехії. Чи вдалося їм це? Давайте дивитися зараз.
We will win the game and you will win the war.
Калюжний, респект.
Я дуже радий дебюту.
Віддали усі сили і найважливіше зробили результат, який зараз дуже важливий.
Перша зупинка – Познань. Тут збірна України гратиме матч проти лідерів групи Грузії. Перед цією грою в Україні відбулися кадрові зміни. Ще раніше перед збором травмувалися Зінченко, Маліновський, Циганков. Крім них не приїхали Миколенко, Бражко, Піхальонок, Ярмоленко і в усіх травми, а в Андрія Луніна – простуда. Тому до збірної довикликали Різника, Сватка, Буяльського і кількох дебютантів – вінгера Олександра Назаренка з Полісся та опорника Івана Калюжного з Олександрії.
І я вважаю, ті гравці, які викликані, які довикликані, вони е, дійсно заслуговують на виклик до збірної. І це шанс для них. І, як ви бачите, зараз багато нових гравців, але е, в тренувальному процесі я не бачу, що вони десь загубились чи щось не роблять. Це дійсно гравці, які заслуговують на виклик до збірної. І дуже важливо не тільки тренувальний процес, а як вони проявлять себе в грі. І я, я впевнений, ми надаємо шанс усім, ми надаємо шанс тим гравцям, які зараз, зараз викликані.
Після успішного Євро грузини двічі перемогли у Лізі націй проти Чехії та Албанії. Вони тепер лідери першої групи Ліги Бі.
Difficult game because you want to win, because you lost two uh, games, and today Georgian, if we consider conditions, Georgian's condition is better, and I expected um, one one or two one, maybe we, we, we win, maybe draw, I don't know. But good game, I think it will be a very good game.
We, we are watching him, uh, them from the childhood. We need the, we know these players. Uh, we already watched them uh, in the under twenty-one, under nineteen, and we were hoping that they will do uh, the better in national team. Uh, we will win the game and you will win the war.
Українців же у центрі Познані небагато.
Буде очікувати плюс-мінус на нічийний результат, оскільки у останніх двох матчах нас Україна трошки була розчарувала. Да, тому я сьогодні от думаю, що сьогодні буде нічийний результат десь так.
Грузини сильні.
Грузини сильні, да, дуже в них команда хороша, вони грають скомплектовано. Е, особливо цей Хвіча Кварцхелі. Ну і ще от можу додати то, що е, я думаю, що у цього м, Ціташвілі, який колись грав за Динамо, в нього буде якась особлива налаштованість, особлива агресія. Так, і думаю, сьогодні вони от повинні нам хо- хорошу гру <laughs> дати, дати бій.
Де українці?
Де українці? То я не знаю. В Польщі їх стільки багато, але отут я так бачу одні грузини. То думаю, на роботі ще. Сьогодні що? Сьогодні в нас е, п'ятниця, та ще робочий день, тому думаю, на роботі.
Збірна України перемогла і здобула свої перші три пункти. Єдиний гол забив Михайло Мудрик. Вперше в кар'єрі зі старту вийшли Гуцуляк, Таловєров та Калюжний. Для Івана це взагалі дебют. Ну і ще дебютували Криськів із Назаренком.
Мене емоції зараз просто переповнюють. Я дуже щасливий дебютувати за національну збірну. Це мрія мого дитинства. Вона сьогодні здійснилася і насамперед я дуже щасливий за команду, що ми сьогодні перемогли. І українці найкращі.
Та дебют позитивний, дуже щасливий, що ми сьогодні перемогли. А те, що дебютував, це як такий додаток до цієї перемоги. Ми всі готувалися до складної гри, тому дуже щасливі, що змогли здобути ці три очки, які були для нас дуже такі важливі після такого нелегкого періоду. І це така позитивна реакція на наш минулий, минулий результат. А дебютувати навіть не встиг якось хвилюватися чи ще якось думати. Швидко перевдягся, вийшов на поле та все, що від себе міг дати для допомоги команди, все зробив.
Усі гравці, які вийшли, можна сказати, молоді гравці чи нові гравці в збірної, вони віддали усі сили і найважливіше зробили результат, який зараз дуже важливий.
Наступна наша зупинка – Вроцлав, а суперник – збірна Чехії.
Будь-яка гра збірної України – це свято, це дійсно подія для всієї країни. Тому завтрашня гра не буде те ж саме, ми будемо, ми налаштовуємося на перемогу і будемо все робити для перемоги.
Крім свята, це ще можливість узяти реванш за поразку у другому турі Ліги Націй. У Празі українці поступилися з рахунком три два.
Є мікропошкодження, але я сподіваюся, завтра всі гравці, які були е, в розпорядженні у збірної, всі готові на завтра.
Всі, крім одного. Тарас Степаненко на передматчеве тренування вийшов у загальній групі, а от Артем Довбик тренування пропустив. Чехи ж відзначали, що попри зміни у складі, стиль та якість гри української команди не зміняться і сподіваються повторити результат у Празі.
Všichni víme sílu Ukrajiny, víme sílu jejich individuálních hráčů, jsou vlastně v top týmech a tu kvalitu mají a ukázali to i u nás v Praze, že je to vlastně velmi silný tým a já jsem rád, jak jsme proti nim hráli, ale samozřejmě zopakovat to bude o to těžší a o to je to vlastně větší motivace pro nás, že teď hrajeme venkovní zápas s Ukrajinou a o to větší motivace je, je to pro nás, aby jsme uspěli, protože víme, že pro ně jsou ty body stejně důležité jak pro nás, je to dost důležitý zápas a samozřejmě po tom zápase se ukáže, kdo na tom, jak bude v tabulce.
За декілька годин до гри у центрі Вроцлава було дуже важко знайти вболівальників збірної України. Чехів тим більше.
Так, я спеціально приїхала з Тернополя. Сьогодні зранку приїхала з України спеціально на цей матч. Е, дуже сподіваюся, що наші не підведуть сьогодні, тому що в п'ятницю гра показала, таки надія є. І будемо надіятися, що сьогодні, як мінімум, ми не програємо. Переживала, переживала і за дебютантів в першу чергу. Я дуже люблю, коли дебютують нові гравці. Е, я так помітила, що коли дебютує хтось новий, зазвичай він забиває. Ну, цього разу не забили, але калюжний, респект.
З Грузією зіграли добре, результат показує. Тому
Експериментальна, так би мовити, <laughs> команда.
сьогодні ми як вболівальники, тому бажаємо тільки перемогу, і нам потрібна лише перемога.
Віримо в те, що наша енергія також налаштовує їх на правильне <laughs> русло, на перемогу. Тому.
Перед самою грою на Вроцлавському стадіоні також було не надто багато фанів.
Трибуни лише наполовину заповнилися. Стартовий склад українців здивував. Артем Довбик вийшов на поле з перших хвилин.
Так, я пропускав тренування, тому що було запалення в коліні і прийняли рішення пропустити тренування. Але сьогодні, в принципі, відчував себе більш-менш добре, але в кінці вже трішки був втомлений, тому, в принципі, тренер зробив заміну по грі.
В першому таймі збірна України пропустила гол, але на початку другої половини матчу той же Довбик відзначився голом із пенальті.
Uh, <laughs> from what I saw, it's uh, not penalty at all, but uh, that's uh, uh, yeah, referee decision. It's uh, difficult to comment because I didn't see like in slow motion, uh, uh, slow emotion, uh, but uh, yeah, uh, referee saw it that there is a V A R. But uh, what I know from the England football, that uh, has to be clear of handball for the penalty. But yeah, it's uh, just a referee decision, and uh, we have to take it.
один один українці не змогли взяти реванш за поразку в Чехії.
Ну, якщо порівнювати з, з тими двома матчами, тому це більш-менш добрий результат для нас.
Зараз задоволення є якесь?
Е, та, не знаю, трішки втомлені всі, але, в принципі, чотири очки є. Хотілося, звісно, забрати шість очків, але маємо тільки чотири.
Другий матч. Виходиш на заміну, весь стадіон реве. Перша вдала дія, весь стадіон реве. Що це таке?
Дякую вболівальникам за підтримку, але хотілося б цей матч зіграти трішки краще, бути більш впевненим, тому що нелегко виходити в таку гру на заміну, але так як є, так воно далі більше. Я дуже радий дебюту за національну команду і буду продовжувати, намагатися продовжувати далі грати, щоб мене викликали до збірної.
I think that uh, we have uh, the best chance uh, to score uh, for two one, and we wanted to win, obviously, but uh, as, uh, as well, Ukraine uh, had uh, many, many counter-attacks, and uh, they were very dangerous. So uh, I, uh, I have to say that uh, the draw is uh, probably right to say uh, that uh, we both teams uh, should be happy with that.
Отож, збірна України здобуває чотири очки, є перемога над Грузією, і ось тут на Вроцлавському стадіоні була нічия із Чехією. Але попри ці чотири пункти українці і досі йдуть на останньому місці у своїй групі в Лізі націй. Пишіть у коментарях, як вам виступ українців, чи задоволені ви грою, що б ви, можливо, змінили, не соромтеся, пишіть коменти. Ну, а анонсуємо, що наступні два матчі, завершальні два матчі в Грузії та в Албанії ми також будемо висвітлювати, тому залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, підписуйтеся на наш канал.
Всі новини про збірну України з футболу будуть тільки тут. Ну окей, не тільки, але переважно. Дякую, що дивилися. Побачимося за місяць.